60-ті роки ХХ століття Запоріжжя живе звичайним, мирним життям. З конвеєра почали сходити перші автомобілі «Запорожець», місто зростає територіально, будуються нові мікрорайони, населення швидко прибавляється. Порівняно із довоєнними часами росте виробництво, науковий потенціал та добробут населення. Саме в той час, 21 червня 1964 року, народжується на світ майбутній серійний вбивця Сергій Сергєєв. Привіт, друзі! Мене звати Андрій і ви на каналі Темний Закуток, де я розповідаю про тру крайм, кримінальні, детективні та інші цікаві історії. Вдячний за вашу підписку, коментар та вподобайку до цього відео. Це допомагає каналу розвиватися. Ну що ж, до історії. Навчався хлопець в Запорізькій школі-інтернаті номер 2, де не відзначався особливими досягненнями, окрім як вчинення хуліганства, за що в свої 15 років був засуджений до одного року позбавлення волі. Після закінчення однорічного позбавлення волі, аби мати за що прожити, юнак влаштувався працювати прибиральником у місцевому кінотеатрі, а пізніше і фотографом у Запорізькому міськпобуткомбінаті. Після інциденту із хуліганством Сергій стояв на обліку у психоневрологічному диспансері через періодичні прояви агресії, які потім сказалися на стосунках із власною матір'ю Тетяною Сергєєвою, яка заробляла на життя, будучи прибиральницею. Побутові конфлікти із матір'ю були систематичними, але одного разу дійшло і до фізичних проявів агресії зі сторони Сергія, після чого вона не витримала і навіть написала на нього заяву до міліції. Сергєєв того ж дня був затриманий та доставлений до жовтневого відділку міліції. Досі невідомо, чи було його зникнення недбалістю співробітників міліції, чи майбутній маніяк довів свою неосудність через проблеми із психікою, і його відпустили. Так чи інакше, але якби тоді його знову відправили за грати, можливо, залишилися б в живих невинні люди, які пізніше зустрінуться із звірствами Сергія Сергєєва. В кінці червня 1987 року Сергій уже деякий час перебував із побутовим візитом у Ялті, де він тимчасово зняв квартиру. Там він зустрів дівчину, в яку палко закохався із першого погляду. Молодик не посоромився та швидко познайомився із дівчиною його мрії, студенткою із Ленінграду Тетяною Новак, на що дівчина відповіла йому взаємністю. Парочка проводила декілька днів удвох, гуляючи містом та детальніше вивчаючи одне одного. Дівчина настільки сподобалася хлопцю, що уже через кілька днів після знайомства, 27 червня, він запропонував їй вийти за нього заміж, на що Тетяна відповіла йому відмовою, оскільки вона зовсім мало знала про хлопця Та й знайомі вони були всього нічого, щоб робити такий серйозний крок у її житті. Сергій прийняв відмову дівчини настільки болісно та близько до серця, що в пориві гніву він схопив її за шию та задушив бідолашну до смерті, після чого стрімко втік з місця злочину. Що цікаво, після вбивства він залишив записку на тілі жертви, де писалось:
Прощавай, кохана, я скоро буду із тобою.
До слова, звичка залишати записки після вбивства пізніше стане основним почерком вбивці. Це була перша його жертва, після якої чоловік, як то кажуть, відчув запах крові. Благо у господині кримської квартири, яку винаймав Сергій, залишився його паспорт, за яким вбивцю вдалося ідентифікувати. 28 червня 1987 року Сергій Сергєєв був оголошений у розшук. Наступного дня, 29 червня, чоловік був уже у Запоріжжі, де продовжив вбивати. Маніяк увірвався до приймального пункту комбінату надомної праці та по-звірячому вбив жінку, яка працювала приймальницею. Псих не псих, але в цьому випадку Сергєєв міркував досить холоднокровно. Він чудово розумів, що після Ялти його вже шукає вся українська міліція, і для того, щоб, так сказати, залягти на дно, йому потрібні були гроші. Тому, окрім вбивства приймальниці, він здійснив ще й пограбування, викрав хутряні шапки та золоті прикраси, які знайшов на місці, щоб потім перепродати їх та заробити на цьому гроші. Після скоєного чоловікові потрібно було десь залягти на дно. Причому, оскільки його фотографіями вже були обклеєні всі стовпи, просто зняти квартиру йому було ризиковано. Господарі могли впізнати вбивцю та відразу заявити у міліцію. І в ту ж мить йому в голову прийшла думка, що сховатися можна буде у його колишньої дівчини Наталії. І того ж дня він попрямував на вулицю Горького, де вона і проживала. Як тільки він постукав у двері квартири, на нього чекало сильне розчарування. У Наталії вдома перебував її новий молодий чоловік, про що Сергій не здогадувався. Розлючений, озвірілий від щойно пролитої крові робітниці комбінату, Сергєєв вихопив з кишені ніж і завдав тяжких ножових поранень дівчині і хлопцю. Все відбулось дуже швидко, буквально за лічені секунди, після чого Сергій стрімко вибіг із будинку на вулицю. Напевно, лише завдяки щасливому випадку після отриманих поранень обом вдалося вижити. Маніяк після скоєного зрозумів, що в рідному місті перебувати стало надто небезпечно, тому потрібно тікати із Запоріжжя, та попрямував до Дніпропетровської області. Сергію гостро були необхідні гроші, і він вирішив заробити їх уже звичним йому шляхом, за допомогою насилля. Сергій Сергєєв обрав собі новою жертвою завідувачку ферми у Синельниківському районі, напавши на жінку із ножем. На щастя, жінка також вижила, отримавши ножові поранення руки, але нападник встиг пограбувати колгоспну касу, поспіхом викравши 650 рублів, після чого так само стрімко зник та декілька днів переховувався у степах поблизу ближніх сіл. Пам'ятаєте, на початку відео я говорив, що у нелюда був власний почерк залишати записки після вбивства. Так ось, до того ж, листи про те, що він убив дівчину у Ялті, Сергєєв відправив навіть своїм близьким родичам, бабусі та сестрі. А рідна мати, окрім записки, ще й отримала від сина поштою справжнісіньку загрозу розправи, найпевніше за старі образи на неї. Зважаючи на своє нове звіряче захоплення, злочинцеві хотілося отримати славу, отримуючи задоволення від того, що він сіє страх по вулицям Запоріжжя та найближчих регіонів. Дійшло до того, що розповідь про свої злочини Сергєєв записав на аудіокасету і в Дніпропетровську вкинув її у випадкову поштову скриньку на вулиці. На касеті були записані наступні слова.
Люди помирають, як мухи. Куди ви дивитеся, га? Я знаходжуся біля вас. Завжди ходжу біля вас. І мене ніхто не зупинить. Я постараюся, щоб ви мене показали по телевізору, тому що кожен день я буду вбивати людей. Хто ж буде наступною жертвою, га? Це знаю тільки я. Коли міліція навколо шукала, я за цим спостерігав та думав, кого б то ще вбити. А то щось мало. В трамвай сів, а там народ дивиться, та й я відвернувся. Тепер будуть діти. Далі буде. Я буду вбивати, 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 щоб люди навколо мене боялися.
Переховуючись декілька днів у степах, 9 липня вбивця подумав, що в Запоріжжі найпевніше уже все вщухло і можна безпечно повертатися додому. З цього моменту, за короткий проміжок часу, там прокотилася хвиля справжнього кривавого терору. Маніяк Сергій Сергєєв вирішив пограбувати одну із квартир на вулиці Парамонова. Увірвавшись у житло, він застав там 9-річну дівчинку на ім'я Олена, якій завдав тяжких ножових поранень, а на її тілі залишив традиційну записку.
Лена хотіла стати художником. Перша жертва, яка варта померти.
Маніяк невдаха вирішив, що вбив дитину, взяв усе цінне, що трапилося йому під руку, та втік. Але виявилося, що дівчинка не померла, і у неї вистачило сил, щоб доповзти до телефону та викликати міліцію. Опергрупа прибула на місце практично одразу, але вбивцю вони уже не застали. Дівчинка, на щастя, все ж вижила. Сергій Сергєєв навіть і не планував зупинятися. 10 липня, йдучи по вулиці, він випадково впускає з рук пакет, із якого вивалюється ніж та сокира. Це зовсім не входило в плани маніяка, тому він швиденько підібрав речі та із швидким темпом попрямував далі. Перехожі, які проходили повз, не могли не помітити такий пирует, привернувши їхню увагу, і тим самим впізнали в силуеті чоловіка вбивцю із новин. Сергєєв тим часом, намагаючись сховатися, пробрався в квартиру одного із будинків на вулиці Горького та сховався в шафі. Пізніше, коли до квартири увійшла літня 84-річна господиня помешкання, він розправився із нею. На місці злочину знову залишилася записка.
Люди мруть, як мухи.
А хто ж за це відповість?
Її Сергєєв доповнив і своєрідним списком своїх подвигів, листком із написом «Карта руху моїх сил» та перерахуванням скоєних ним злочинів. Вже за 2 дні, 12 липня, через незрозумілі причини, вбивця з ножем напав на двох підлітків, які купалися в штучному озері біля села Юріївка Запорізького району. На щастя, обидві дитини залишилися живими. Відразу після інциденту біля Юріївки було виявлено ще два послання психопата.
І знову вбивство. Хто буде новою, сьомою жертвою? Щодня буду убивати дітей.
Після такої знахідки на пошуки вбивці мобілізували всі можливі сили та засоби. Більше того, сотні простих мешканців Запоріжжя, боючись за своїх рідних та дітей, самі приходили до відділків міліції та пропонували свою допомогу у затриманні вбивці. У пошуковій операції задіяли навіть авіацію. Все місто розбили на квадрати. У кожному з них на пунктах охорони правопорядку знаходилися люди, які були готові негайно виїхати для перевірки будь-якої інформації про можливе місце знаходження злочинця. Вишикувавшись у ланцюги, міліціонери та їхні помічники прочісували поля та лісопосадки навколо міста. Кільце навколо холоднокровного вбивці звужувалося. Виходити на вулицю було ризиковано, адже впізнаваність нелюда у регіоні була на рівні із зірками естради того часу. Вже до середини липня у Сергєєва залишилося лише дві перспективи – здатися добровільно або бути спійманим. На перший варіант злочинець не пішов та продовжив переховуватись, лише за рідкими випадками виходячи на вулицю, аби поповнити припаси їжі та води. Але 17 липня його спіткала невдача. Сергєєв був помічений в районі радгоспу Мокрянка біля автостради Запоріжжя-Донецьк. Співробітники дорожньо-постової служби ДАІ, а також позаштатний співробітник Державтоінспекції помітили та наздогнали вбивцю біля села Кринички. При затриманні Сергєєв в пориві агресії та адреналіну вкотре намагався впустити в хід ніж. Міліціонерам довелося застосувати табельну зброю. Пораненого в ногу злочинця нарешті затримали. Вже за ґратами злочинець усіляко намагався уникнути заслуженого покарання, всіма способами намагався довести, що він психічно хворий, і навіть у СІЗО пішов на ще одне вбивство, убив іншого заарештованого. Але суд стояв на своєму та виніс Сергієву вирок. Виняткова міра покарання – розстріл. Згідно з офіційними даними, вирок набув чинності 25 серпня 1988 року. Втім, існує і версія, що життя маніяка обірвалося ще до цієї дати. Чи він сам повісився в камері, чи йому допомогли це зробити. Наразі достеменно невідомо, яка версія була правдивою, але знаючи методи утримання та покарання тогочасної міліції, статися могло всяке. Як би там не було, місто знову повернулося до спокійного та розміреного життя, без страху зустрітися віч-навіч із серійним вбивцею, якому життя людини не вартувало абсолютно нічого. А що ви думаєте з приводу цієї історії? Напишіть свою думку в коментарях. А я вам дякую за перегляд, бережіть себе та близьких та до зустрічі!